Весняна посівна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалася. Цьогоріч під урожай відведено більше як вісімсот п'ятдесят шість тисяч гектарів, і всі ці площі вже залучені до обробітку. Озимі зернові культури займають сто дев'яносто шість тисяч гектарів, а озимий ріпак висіяли на майже сімдесяти шести тисячах гектарів. За словами Володимира Стахіва, посіви перебувають у задовільному стані, адже сприятливі погодні умови забезпечують їхній ріст і підживлення.
Будемо констатувати, що посівна кампанія вже розпочалася, адже є, були хороші сприятливі вікна, погодні вікна для проведення посівної кампанії, і на сьогоднішній день посіяно в області вже п'ятдесят вісім і сім десятих тисяч гектарів ярих культур.
Окрім озимих культур, засіяно й ранні зернові. Серед них яра пшениця, ячмінь і овес. Також вже завершується посів гороху. Володимир Стахів запевняє, значну площу сто тридцять три тисячі гектарів відведено під кукурудзу. Незабаром розпочнеться сівба цукрових буряків, щоб забезпечити підприємство необхідною сировиною.
Попередній рік досить був сприятливий для по ціновій ситуації на картоплю і овочі, тому прогнозується, що в поточному році буде збільшено десь в межах на одну тисячу гектарів площі посіву картоплі і овочів. А саме буде становити картопля п'ятдесят чотири і сім тисяч гектарів і овочі одинадцять і вісім.
Наша область забезпечена мінеральними добривами на дев'яносто вісім відсотків, а також має достатньо засобів захисту рослин, протруйників і паливно-мастильних матеріалів. За словами Володимира Стахіва, за сприятливих погодних умов весняну посівну кампанію планують завершити до середини травня.